Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Айзек Азімов. Демон заввишки два сантиметри. Переклад Костянтин Шарков. І, вибачте, здається, я прихворів, тому буде трошечки не той голос. Приємного прослуховування. Я познайомився з Джорджем на літературному з'їзді багато років тому, і мене вразив особливий вираз невинності та щирості на його круглому середнього віку обличчі. Я одразу вирішив, що він з тих людей, яким можна довірити постерегти гаманець, поки ти йдеш купатись в море. Він упізнав мене за фотографіями на обкладинках книжок і радо привітався, розповівши, як йому подобаються мої оповідання та романи, що, звісно, одразу ж наштовхнуло мене на думку про його гарний інтелект та смак. Ми сердечно потиснули один одному руки, і він сказав: «Мене звати Джордж Бітернут». «Бітернут?» – повторив я, щоб закріпити ім'я в пам'яті. «Незвичайне прізвище. Датське», – пояснив він. «І дуже аристократичне. Я нащадок Кнута, більш відомого як Канут, датський король, який завоював Англію на початку одинадцятого століття. Моїм предком був його син, народжений, звісно, не з того боку ковдри. Ну, звичайно, промимрив я, хоча і не розумів, чому я маю сприймати цей факт як щось звичайне. Його назвали Кнутом на честь батька, продовжував Джордж, і коли його представили королю, той закричав: «Клянусь хлібом, невже це мій спадкоємець?» Не зовсім, сказав придворний, який нянчився з маленьким Кнутом. Бо він незаконороджений, його мати прачка, як ви. А, сказав король, так зрозуміліше. І з того моменту малого стали називати Беттеркнут. Я успадкував це ім'я по прямій чоловічій лінії, за винятком того, що перипетії часу змінили його на Біттернут. Його блакитні очі подивились на мене з якоюсь гіпнотичною добротою, що забороняла сумніватись. Я запитав, чи не хочете пообідати зі мною, та махнув рукою в бік гарно прикрашеного ресторану, який точно призначався лише для людей з товстими гаманцями.
Джордж сказав. Вам не здається, що це місце може бути трохи скандальним, і те, що буфет на протилежному боці вулиці, можливо, я пригощаю, додав я. Джордж стиснув зуби і сказав. Хоча тепер, мені здається, там панує досить домашня атмосфера, так він підійде. Потім, за основною стравою, Джордж продовжив. У мого предка Беттеркнута був син, якого він назвав Свейн, гарне датське ім'я. Так, я знаю, сказав я. Батька короля Горіха звали Свейн Вилобородий. У наш час це ім'я зазвичай пишуть як Свен. Джордж злегка нахмурився і сказав. Немає потреби, друже, виставляти на показ свої знання. Я приймаю той факт, що у вас є початкова освіта. Я відчув себе приниженим. Вибачте. Він махнув рукою на знак великого прощення, замовив ще один келих вина і сказав. Свейн Беттеркнут був зачарований молодими жінками, риса, яку успадкували всі біттернути, і не без успіхів, мушу додати. Існує достовірна історія про те, що багато жінок, покидаючи його, захоплено хитали головою і казали: «Ох, який же цей Свейн!» Він, до речі, був архімагом. Мій друг зробив паузу і різко сказав: «Ви знаєте, хто такі архімаги?» «Ні», – збрехав я, не бажаючи вкотре виставляти свої знання на показ. Розкажіть. Архімаг – це майстер-чарівник, сказав Джордж, і це безумовно прозвучало як зітхання полегшення. Свейн вивчав таємні та приховані мистецтва. Тоді це було можливо, бо ще не з'явився весь цей мерзенний сучасний скептицизм. Він мав намір знайти спосіб для переконання молодих леді поводитись з тією м'якістю і поступливістю, яка є вінцем жіночності, і уникати всього похмурого та хитромудрого. А, сказав я співчутливо. Для цього йому потрібні були демони, і він знайшов засоби для їх виклику, спалюючи певні солодкі кущі та призиваючи певні напівзабуті імена сили. І це спрацювало, містере Біттернут?
Будь ласка, називай мене Джорджем. Звичайно, це спрацювало. У нього були команди демонів, які працювали на нього. Бо, як він часто скаржився, жінки того часу були впертими і весь час спростовували або не вірили в його твердження про те, що він онук короля, у якого є нюанс у природі походження. Однак, як тільки демон робив свою справу, жінки бачили те, що він насправді королівської крові. Я запитав: ти впевнений у цьому, Джордже? Звичайно, минулого літа я знайшов його книгу з ритуалами виклику демонів. Я знайшов її в старому англійському замку, який зараз лежить у руїнах, але колись належав моїй родині. Там перераховані точні трави, спосіб спалювання, темп, імена сил, інтонації, все. Написано давньоанглійською англосаксонською мовою. Розумієш? Але я за фахом лінгвіст і... Напевно, я перервав його з легким скепсисом. Жартуєш? Він зверхньо на мене подивився. Чому ти так думаєш? Я що зараз сміюся? Це справжня книга. Я сам випробував всі рецепти і викликав демона. Так, сказав він, багатозначно вказавши на нагрудну кишеню піджака. Там Джордж доторкнувся до кишені і, здавалося, вже був готовий кивнути, коли його пальці намацали щось важливе, а може, й не намацали. Він зазирнув всередину. Пішов, невдоволено сказав він. Де матеріалізувався? Але давай не будемо його звинувачувати. Він був зі мною учора увечері, тому що йому був цікавий з'їзд, розумієш? Я дав йому трохи віскі з піпетки, йому сподобалось. Можливо, навіть занадто, бо він захотів побитися з какаду в клітці в барі і почав ображати птицю непристойними іменами. На щастя, він заснув раніше, ніж ображений птах встиг помститись. Сьогодні вранці він виглядав не найкращим чином, і, припускаю, він зараз вдома, де б це не було, і приходить до тями. Я обурився. Невже він очікує, що я у все це повірю? Тобто ти хочеш сказати, що у тебе в нагрудній кишені демон?
Твоє швидке розуміння ситуації дуже мене тішить, сказав Джордж. І якого він розміру? Два сантиметри. Але ж це менше дюйма. Абсолютно вірно. Дюйм – це два цілих п'ятдесят чотири сотих сантиметра. Я маю на увазі, що це за демон два сантиметри заввишки? Невеликий, відповів Джордж. Але, як каже стара приказка, маленький демон краще, ніж ніякого. Напевно, це залежить від його характеру. Оу, Азазель – це його ім'я, доброзичливий демон. Я підозрюю, що родичі на нього дивляться дещо зверхньо, і саме тому він надзвичайно прагне вразити мене своїми силами, але він не хоче використовувати їх, щоб збагатити мене, як повинен був би зробити заради нашої дружби. Він каже, що його сили повинні використовуватись тільки для того, щоб робити добро іншим. Облиш, Джордже, у пекла явно не така філософія. Джордж приклав палець до рота. Не кажи таких речей, старий. Азазель дуже образиться. Він каже, що його країна добра, порядна і високоцивілізована. Також з величезною повагою він говорить про свого правителя. Ім'я не називає, просто говорить все присутній. І він справді робить добро завжди, коли може. Взяти хоча б справу моєї хресниці Джуніпер Пен. Джуніпер Пен? Так, бачу по очах, що ти хочеш послухати цю історію, тож з радістю тобі її розповім. Джуніпер Пен, так її назвав Джордж, була великоокою другокурсницею коледжу, коли трапилась історія, яку я розповім. Невинна, мила дівчина, зачарована баскетбольною командою, всі члени якої були високими, вродливими молодиками. Одним з гравців команди, до якого її дівочі фантазії були прикуті найбільше, був Леандер Томпсон, високий, кремезний, з великими руками, які постійно обхоплювали баскетбольний м'яч або щось схоже на нього за розміром і формою. Він був об'єктом для усіх кричалок Джуніпер, коли вона сиділа в залі на іграх. Вона розповідала мені про свої солодкі маленькі мрії, бо, як і всі молоді жінки, навіть ті, що не були моїми хресницями, мала порив довіри до мене. Моє тепле, але гідне поводження викликало цю довіру. «О, хресний Джордже», – сказала вона, – «звичайно, це нормально, що я мрію про майбутнє з Леандром.
Я бачу його в майбутньому як найкращого баскетболіста світу, як кращого з кращих, як власника довгострокового великого контракту. Мені не треба багато. Все, що я хочу від життя, це маленький маєточок, повитий виноградною лозою, невеличкий сад, що тягнеться скільки сягає око, простий штат слуг, організованих у загони, весь одяг, розкладений в алфавітному порядку на кожен день тижня і на кожен місяць року, і... Я був змушений перервати її чарівну балаканину. Сонечко, сказав я, у твоєму плані є одна маленька хиба. Леандер не дуже хороший баскетболіст і навряд чи підпишеться на величезні суми. Це несправедливо, сказала вона, надувшись, як повітряна кулька. З чого це він не дуже хороший баскетболіст? З того, що так влаштований всесвіт. Чому б тобі не покласти свої молоді почуття на когось, хто добре грає в баскетбол? Або, якщо вже ми говоримо відверто, на якогось чесного молодого брокера з Уолл-стріт, який має доступ до інсайдерської інформації. Взагалі-то я й сама про це думала, хресний Джордже, але мені подобається Леандр сам по собі. Бувають моменти, коли я думаю про нього і кажу собі, невже гроші так важливі? Тихіше, маленька, сказав я, шокований. Жінки в наш час неймовірно відверті. Але чому я не можу розбагатіти? Хіба я багато прошу? А справді, чи багато? Зрештою, у мене є власний демон. Маленький, звичайно, але серце у нього велике. Напевно, він захоче допомогти перебігу справжнього кохання, щоб принести милість і світло двом душам, чиї серця б'ються як одне, при думці про взаємні поцілунки і взаємні кошти. Азазель з'явився, коли я покликав його відповідним ім'ям сили. І ні, я не можу сказати, яким саме ім'ям. Як я вже казав, він послухав, але, як здалось, без справжнього співчуття, якого можна було б очікувати. Я визнаю, що втягнув його в наш власний континуум з того, що було на кшталт турецької лазні, бо він був загорнутий у крихітний рушник і тремтів. Його голос здавався вищим і писклявішим, ніж будь-коли.
Насправді, я не думаю, що це його голос. Думаю, він спілкується за допомогою якоїсь телепатії. Але в результаті я почув, або мені здалось, що почув писклявий голос.
Що таке баскетбол?
Запитав він.
Кошиковий м'яч?
Примітка перекладача. Тут гра слів баскет – кошик, бол – м'яч. Важко це нормально адаптувати. Кінець примітки.
Якщо так, то що таке кошик?
Я спробував пояснити, бо, як на демона, він дуже тупий. Він продовжував дивитись на мене так, ніби я не пояснив кожну деталь гри з блискучою ясністю. Нарешті він запитав.
А можна подивитись баскетбольний матч?
Звичайно, сказав я. Сьогодні ввечері гра. У мене є квиток, який дав мені Леандр, і ти можеш прийти, якщо залізеш мені в кишеню.
Добре, викличеш, коли будеш готовий їхати на гру. А зараз мені треба закінчити зімджик.
Мабуть, це він про турецьку лазню сказав, а потім зник. Мушу визнати, що мене найбільше дратує, коли хтось ставить свої нікчемні і парафіяльні справи вище за найблагородніші справи, в яких я беру участь, що нагадує мені, старий, що офіціант, здається, намагається привернути твою увагу. Гадаю, він вже виписав рахунок. Будь ласка, розрахуйся і дозволь продовжити розповідь. Того вечора я пішов на баскетбольний матч з Азазелем в кишені. Він постійно висовував голову, щоб спостерігати за грою, і якщо б це хтось помітив, то, певно, не повірив би своїм очам. Шкіра у демона яскраво червона, а на лобі два роги. Звісно, добре, що він не виліз назовні, адже його сантиметровий м'ясистий хвіст – це найпомітніша і водночас найнудотніша риса. Я сам невеликий шанувальник баскетболу, і тому довірив Азазелю самому розібратися в тому, що відбувається. Його інтелект, хоч і демонічний, а не людський, дуже вражає. Після гри він сказав.
Мені здається, наскільки я можу зрозуміти з напружених дій громістких, незграбних і абсолютно нецікавих людей на арені, що кожен раз, коли цей своєрідний м'яч проходив крізь обруч, вони відчувають хвилювання.
Саме так, підтвердив я. Треба постійно влучати м'ячем.
Тож твій протеже стане героїчним гравцем цієї дурнуватої гри, якщо зможе щоразу закидати м'яч у кільце?
Саме так. Азазель задумливо покрутив хвостом.
Ну, це не повинно бути складно. Треба лише налаштувати рефлекси, щоб він вірно оцінював кут, висоту, силу.
Він на мить занурився в роздуми, а потім сказав.
Подивимось. Я під час гри зафіксував і записав його особистий координатний комплекс. Так виглядає можливо, і насправді я вже все зробив. Твій Леандр не матиме жодних проблем із закиданням м'яча в кільце.
Я відчував певне хвилювання в очікуванні наступної запланованої гри. Я не сказав ані слова маленькій Джуніпер, бо ніколи раніше не користувався демонічною силою Азазеля і не був повністю впевнений, що його вчинки будуть відповідати його словам. Крім того, я хотів, щоб вона здивувалась. Як виявилось, вона дуже здивувалася, втім, як і я. Що ж, настав день гри, і це була гра з великої літери. Наш місцевий коледж, Нерцвільський технікум, баскетбольна команда якого грала дуже посередньо, виступав проти довготелесих велетнів з виправного коледжу А один Капоне. Очікувалась епічна битва. Втім, такого епіку ніхто не очікував. П'ятірка з Капоне вирвалась уперед. Я пильно спостерігав за Леандром. Здавалось, він не міг вирішити, що робити, і спочатку його руки, здавалось, губили м'яч при спробі дриблінгувати. Його рефлекси, як я припускав, були настільки змінені, що спочатку Леандр взагалі не зміг контролювати м'язи. Але потім він ніби звик до нового тіла, бо схопив м'яч, і той, здавалось, просто вислизав з його рук. Але як вислизав? По дузі, високо в повітря і прямо в центр кільця. Трибуни тряслись від шаленіючих вболівальників. А Леандр задумливо подивився на кільце, немов намагався зрозуміти, що сталося. Так повторювалось знову і знову. Щойно Леандр торкався м'яча, той летів дугою, коректував собі політ і потрапляв у кошик. Це відбувалось несподівано. Ніхто не бачив, щоб Леандр цілився чи взагалі докладав хоч якихось зусиль. Сприйнявши це за чисту майстерність, натовп став гучнішим.
Але потім, звичайно, сталося неминуче, і гра занурилась в повний хаос. З трибун лунали вигуки, вкриті шрамами та з перебитими носами випускники, які вболівали за виправну колонію Капоне, кричали образи, а в кожному куточку зали розквітали кулачні бої. Що я не сказав Азазелю, вважаючи це зрозумілим, і що Азазель не зрозумів, так це те, що два кошики на майданчику не однакові, і що один з них кошик господарів, а інший гостей, і що кожен гравець цілиться у відповідний кошик. Баскетбольний м'яч з усім прикрим невіглаством неживого об'єкта описував дугу до того кошика, який опинявся ближче. В результаті Леандр раз по раз примудрявся покласти м'яч не в той кошик. Він продовжував це робити, незважаючи на доброзичливі зауваження тренера Нерцвіля Клосса Попа Макфанга, які той викрикував крізь піну, що вкрила його губи. Поп Макфанг зітхнув зі сумом, коли довелось вилучити Леандра з гри, і відкрито заплакав, коли його пальці прибрали з горла гравця. Мій друг Леандр вже ніколи не буде таким, як раніше. Я, звісно, думав, що він знайде порятунок у випивці і стане суворим і задумливим алкоголіком. Я б це зрозумів. Однак він опустився ще нижче. Він повернувся до навчання. Під презирливими, а іноді й жалісливими поглядами однокурсників він ходив з лекції на лекцію, ховав голову в книжки і занурювався у вогкі глибини вченості. Проте, незважаючи на все це, Джуніпер притискалась до нього. «Я потрібна йому», – казала вона, а її очі туманились від невиплаканих сліз. Пожертвувавши всім, вона вийшла за нього заміж після закінчення навчання і залишалась з ним навіть тоді, коли він опустився на найнижчу сходинку і таврувався докторським ступенем з фізики. Зараз вони з Джуніпер живуть у невеликому кооперативі десь на верхньому Вестсайді. Він викладає фізику і займається дослідженнями в галузі космології, як я розумію. Він заробляє шістдесят тисяч доларів на рік, і ті, хто знав його ще респектабельним спортсменом, говорять про нього шоковано і пошепки, як про можливого кандидата на Нобелівську премію. Джуніпер ніколи не скаржилась, але лишилась вірною своєму загиблому кумиру.
Ані словами, ані справами вона ніколи не виказувала почуття втрати, але це не допомагає їй дурити старого хрещеного батька. Я добре знаю, що вона іноді з тугою думає про обвитий виноградною лозою маєток, якого ніколи не матиме, про пагорби і далекі обрії маленького маєтку мрії. Ось така історія, сказав Джордж, забираючи решту, яку приніс офіціант, і переписуючи загальну суму з квитанції на кредитній картці, мабуть, для того, щоб відняти її як податкове вирахування. На твоєму місці я б залишив щедрі чайові. Я зробив це скоріш в заціпенінні, коли Джордж посміхнувся і пішов геть. Я не дуже переймався втратою решти. Мені спало на думку, що Джордж отримав тільки їжу, тоді як я маю історію, яку можна розповісти як власну, і яка принесе в багато разів більше, ніж вартість вечері. Якщо чесно, я вирішив продовжувати вечеряти з ним час від часу. Кінець оповідання. Дякую за прослуховування. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Почуємось.